Вітаю тебе. Ой, вже не тільки Софія, Тетяна, Галина. Коротенький прямий ефір, тому що сьогодні у нас вівторок, і хто знає, хто не знає, у нас що вівторка і що четверга курс, онлайн-курс «Все про ТОВ». Лекція починається о вісімнадцятій тридцять, триває до восьмої вечора, тобто півтори години часу. Двічі на тиждень, я вже сказала, вівторок і четвер. Загальна тривалість курсу два місяці. Курс у нас вже завершується. Я думаю, що десь тижнів, яке в нас сьогодні число, треба подивитися хоч графік. За кілька тижнів вже курс закінчиться. Коли буде стартувати новий, не знаю. Можливо, якщо дуже буде багато бажаючих, то десь ще літом запущу. Якщо не буде, то курс буде тільки в записі. Точно аналогічно, як всі лекції ось відбуваються, уроки, весь повністю матеріал, але буде без зворотнього зв'язку. Живих лекцій я проводити не буду. Те, що зараз ми ось проходимо, залишається в записі. Доєднатися, наприклад, прямо зараз ще можна, ще, якщо встигнете на кілька лекцій, то, то буде добре. От, а так в основному буде тільки в записі, тому що такий трудоємкий процес, багато треба інформації дати. От, тому поки що ну, веду курс я, лекції читаю я, все пишу я. Тобто весь матеріал повністю все на мені поки що. Може, пізніше я підберу ще собі лектора, то вже пізніше. От. Тому, хто бажає, то звертайтеся, приєднуйтеся. Курс коштує дванадцять тисяч гривень. Я думаю, що надалі він буде дорожчати, тому що це повна інформація по веденню юридичної особи, обліку у юридичної особи. Виходить від реєстрації підприємства до подання фінансової звітності. От зареєструвалося, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю. І з чого починати, і з чого починати ведення обліку, як реєструватися, чи треба, чи не треба реєструватися податковим платником податку на додану вартість, платником П Д В, яку систему оподаткування вибрати, що таке основні засоби, що таке там майно підприємства і що таке, чого не можна користуватися директору, власнику у своїх цілях майном підприємства, тобто грошима.
Подання звітності повністю всієї податкової, фінансової, статистичної, як ми вже чули теж новини, що статистичну звітність вже потрібно теж подавати обов'язково з цього року. От, розблокування, блокування, розблокування податкових накладних, розрахунки, коригування до податкових накладних, списання, наприклад, палива, тобто все таке розбираємо, як реєструвати податкові накладні самі і що там далі взагалі робити. Як користуватися сучасними обліковими системами, як вести, брати взагалі на супровід підприємства, організації і працювати вже як сучасний бухгалтер, не на щотах считати, чи як там, не на колінці, а щоб це вже було автоматизовано. Що таке електронний документообіг, як звіти подавати в електронному вигляді. Ну, я думаю, що багато хто, звісно, знає, але може хтось і не знає, тому що кожен раз все одно хтось питає, часто питають, якими, якими я користуюся програмами для звітності і обліку. Потім ще буквально зараз мені часто трапляється, я вже думала, що вже такого немає, але є, що бухгалтери використовують ще один ес сім і сім. Я оце як подивлюся, то мені прямо ж хочеться в обморок падати. Ну, може, ну, мене, мене мову відбирає, коли я бачу, що хтось користується ще сімками. Наприклад, теж розказують, що то директор не хоче на нову переходити, то я скажу, що то бухгалтери не хочуть рухатися вперед, не хочуть працювати з новими системами, вивчати щось нове. От, тому я за інновації, я за те, щоб вивчати нове, рухатися швидко, стрімко, щоб надавати якісні бухгалтерські послуги і швидко, своєчасні. Навіть не то, що там швидко, це може так мій термін особистий, що швидко, а щоб все, всьому була своєчасність, тому що якщо це треба зробити на сьогодні, то треба зробити на сьогодні. А як це зробити на сьогодні, то вже, відповідно, потрібно вміти керувати і своїм часом, виставляти пріоритети, розуміти, що можна і треба зробити прямо зараз, чуть ли не на вчора, а що може почекати. От. Як із списку справ вибрати, наприклад, най... найтерміновіші на зараз, а що можна відкласти там на пізніше, на кінець робочого дня, ну там на протязі робочого дня все зробити, що на завтра, що на післязавтра, що може на кінець місяця. Ну, різні є справи. Звісно, кінець місяця то я вже так загнула.
От, але все одно треба вміти і розуміти це. Тому різні такі питання ми вивчаємо. І курс підходить саме тим бухгалтерам, які хочуть навчитися вести облік у одного підприємства, у юридичної особи. У нас це аналог, ну, приклад, на прикладі товки, такої невеличкої товки. От, і курс підходить для власників бізнесу, які теж, наприклад, або працювали як ФОПи, або взагалі, може, не працювали, а вже хочуть відкрити, якусь зареєструвати юридичну особу. Ну, я так думаю, що в основному це всі, хто були ФОПами, а потім, ну, все одно якийсь, якийсь бізнес люди ведуть, а потім вже так приходить час, що масштабуються і хочуть вже створити юридичну особу. А як працювати з юридичною, ну, у формі юридичної особи вже по своїх цих послугах, то не всі знають, не орієнтуються, тому що звикли як ФОП, тут і гроші можна з рахунку брати, тут і, ну, там, документи не особо можна документообіг вести. От, а з юрособою вже по-іншому. Ну і відповідно там блокуються вже податкові накладні, чого ФОПи на єдиному податку, ну не платники, не беремо вже платників П Д В. О, тобто трішки по-різному. Тому курс підходить саме для бухгалтерів, які хочуть от в цілому навчитися вести підприємство самостійно, і для власників бізнесу. Такого дебету, кредиту, як для першачків, тут немає. Різні такі моменти ми, звісно, проходимо, але це не для, ну, не, не для першого класу школи, так зрівняємо. Це вже десь так хоча б сьомий, восьмий, дев'ятий клас, ну, може і навіть одинадцятий. От, тому, кому цікаво, то звертайтеся, записуйтеся і доєднуйтеся, тому що пізніше курс буде дорожчати. Перший потік був дешевший, другий потік став дорожчим, а третій потік буде ще дорожчим. Тому інвестуйте в себе, вкладайте в себе, тому що вічне питання, і от прямо зараз у мене в соцмережах там профілі обговорення, яка має бути зарплата, вартість послуг бухгалтера. От це такий яскравий приклад, як зробити дорожчими свої послуги. Постійно вчитися, постійно пізнавати нове, вчитися новому, братися за щось нове. От. Ну, тому я саме це пропоную. І, звісно, що б хотілося додати, що я бухгалтер з досвідом двадцяти восьми років.
Вже, мабуть, двадцять дев'ятий йде, щось таке вже точно треба порахувати. От. І працюю безперервно і в різних галузях е, господарства. Від сільського господарства, будівництво, виробництво, торгові підприємства, роздрібна торгівля і оптова торгівля, імпорт, експорт, товари, послуги. Тобто все, мабуть, можливе, тільки на держпідприємствах не працювала. Працюю постійно, люблю свою роботу, і від бухгалтера в селі я стала власницею бухгалтерської аутсорсингової компанії в Києві. Ну, може, що там компанія невелика, хай там не дуже ми ще такі розкрутилися і круті, але все одно це бізнес, який працює, який заснувався взагалі під час війни, працює під час війни. Тоді, коли всі кажуть, ну, в основному велика частина тих самих бухгалтерів, я візьму нашу сферу, немає роботи, важко знайти роботу, важко знайти клієнтів, важко виживати, важко заробляти. Тому я скажу свою історію, у мене все почалося саме під час війни. Все, все найкраще. Воно, звісно, важко, непросто, нелегко. От, але все одно на сьогодні у нас вже хай теж невеличкий, <laughs> скромненький, але офіс на Печерську, в центрі Києва. От, тому ми вас запрошуємо, приїжджайте, беремо на супровід хороших людей, хороших підприємців, хороших це яких, які теж так само, як ми, <laughs> ось, працюють попри все. Війна війною, ми працюємо на благо нашої держави і на благо наших родин, наших дітей, тому що у нас вибору іншого немає. Ми не можемо опустити руки і скластись, і просто сидіти там, чи лежати, чи чекати. Не можемо ми, тому ми працюємо і розвиваємо самі себе, мабуть, і все, що навколо нас. От. Тому, друзі, восьма нуль сім, я буду закруглятися. Запис залишу в стрічці своїй. Хто захоче, то заходьте, подивитися, послухаєте. Хто так випадково тільки що потрапив, то можете підписуватися. Я проводжу прямі ефіри, такі ось подібно, так як сьогодні, <clears throat> з відповідями на запитання, які люди задають в ефірах. І юридичні особи, і підприємці, і просто фізособи. Будь-які питання, які стосуються бухгалтерського, податкового обліку, ну, взагалі різних таких питань, якихось фінансових, то з банками, то ще щось. Завжди є про що поговорити, тому що бухгалтерія – це не тільки про якийсь там бізнес, тільки, що бухгалтерія стосується тільки бізнесу.
Ой, елементарний приклад – це земельний податок і податок на нерухомість. Перевірте свої електронні кабінети прямо сьогодні. І побачите, чи у вас є борги <laughs> перед податковою, чи, чи немає. От, тому саме от я про це. Так, все тоді. Дякую, наставили мені вподобайок. Вийду вже, може, в ефір, я думаю, що завтра. Всім до побачення і до скорої зустрічі.